У середу 30 серпня у низці областей України нарешті знизиться температура. Про це каже синоптик Наталка Діденко. За її даними, зниження температури очікується на заході, де стовпчики термометрів покажуть милосердні +24, +28 градусів. Саме в цій частині України задощить, загримить і подекуди очікуються завтра сильні зливи, шквали і навіть град, попередила синоптик. На решті території, за її даними, ще буде без опадів. Хіба вночі та вранці місцями з опадами можуть бути Вінниччина, Житомирщина та Київщина. Спека ще триватиме в більшості областей, каже синоптик. Трохи слабше буде в східній частині. У Києві завтра вночі та вранці можливий легкий дощик, а вдень ще буде сухо й спекотно. Послаблення спеки з початку вересня, обнадіяла Наталка Діденко. За даними синоптиків, на поточному тижні в Україні очікується зміна синоптичної ситуації. У більшості областей пройдуть грозові дощі, а температура повітря поступово знизиться. Зокрема, 1 вересня вже майже по всій Україні очікуються короткочасні дощі та місцями грози. Лише у південно-східній частині, на Харківщині та на крайньому заході країни буде сухо. На середу 30 серпня у низці областей України очікується погіршення погоди. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, на заході країни пройдуть сильні дощі, подекуди град та шквали вітру. 30 серпня в західних областях грози, вдень значні дощі, в окремих районах град та шквали від 15 до 20 метрів у секунду. Йдеться у попередженні. Як зазначається, через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.